Вітаю вас, шановні пасічники, на моєму відеоканалі VIKTOR PRO. Сьогоднішній час буде про тему, яка дуже важлива для пасічників. Адже ми розуміємо, що не тільки мають велике значення вулики покрашені, новенькі, дуже дорогі реманент, які пасічники закупляють, вощина добра, з доброго воску бджолиного, без домішок, різного роду медогонки і тому подібне, все, що потрібне для пасічництва. Адже ми ж розуміємо, що без добрих бджіл на пасіці, без бджолородин все це пшик, нічого доброго воно не дасть, продуктивності ніякої не буде. І пасічник буде тільки в мінусах, бо якщо там пусто, то там будуть гудіти тільки оси да шершні. Ось так. А тема ця є в нас якраз і полагається на бджіл, бджолородин. А яка ж бджолородина без доброї бджоломатки? Щоб вона була, то і в Європі використовують селекцію. А селекційна машина там називається Бібрід ЄУ. І там є процес відбору, підбору бджоломаток високої якості. Про що я й хочу вам і розказати, а також в цьому відеоролику показати. Тому то готуємося гарно за екраном і вперед ідемо ближче до тієї теми. Ну що ж, друзі, починаємо з того, що заходимо на отаку сторіночку, вірніше, ось ви зверху бачите Бібрід ЄУ. Ну, тут де є. Добре, переходимо. Заходимо на важливе таке місце, як карніка, тобто популяція. Вся популяція. І всі, хто там знаходиться, ви їх обов'язково побачите. Ви їх можете знайти. Далі можете піти в австрійські професійні бджолярі і всі остальні. Не забувайте, що тут і Карпатіка є Україна, а Карніка Україна знаходиться, або українська карніка група знаходиться іменно тут разом з австрійськими селекціонерами і з німецькими.
Коротенько я не буду багато розказувати, але важливе те, що для нас всіх потрібно, або для тих, хто зацікавлений цьому, то я вам показую. Йдемо сюди. Що саме важливо? Результати племінної цінності вибраних маток. Як тут написано. Ми просто нажимаємо результат племінної цінності для вибраних маток. Знову ж залишаємо оце, що тут є, ви бачите. Уводимо код країни, де потрібно. В частності, про те, що мене запитували про Україну, так от вам, УА. Але я вас хочу зразу перекинути на загал, щоб вам побачити, скільки маток в Європі тестується і хто причетний до того, хто причетний, як селекціонери, так і тестери. Просто ставимо за маток рік народження 2022, тестування 23 рік, ну 2023, і в 24 році ми побачимо, що там робиться. Ось дивимося. Нажимаємо на пошук і, друзі, йдемо. Ось вам все. Все відкривається. Для більшої достовірності зразу вам покажу. Критерії пошуку 22 рік народження маток і кількість знайдених записів даних. Більше 9 тисяч маток тестувалося в 23 році. А ще, якщо точніше, 9491. Тобто 9491 матка, включаючи з матками ті, що тестувалися в Україні. А що ж тут нам показує? А нам показує ось німецьке, де є. Тобто по селекційному загальній племінній цінності, будемо дивитися по цифрах, найкраще є ось матки. Але ще, що я вам хочу сказати, варто заглядати ще на ось це важливе. Воно не менш важливе, ніж загальна. Це загальна племінна цінність в групах або в стендах, де тестувалися матки. Хоча, можна сказати, оце все добре є. Дивимося, інбредність, про ту, яку говориться, інбредність є інбридинг. Інбридинг є он до робітниці, це є іменно бджола, то інбридинг бджіл. Ось дивимося, як вони ну, досить інбредна матка, 20, більше 20% інбредності, і інбридинг бджіл от 13,8. Ці два слова треба розділити їх. Вони мають похоже значення, але називаються по-різному. Бо материнка є одна, а бджіл багато. Інбридинг для бджіл, а інбредність для матки. Далі показує по меду проценти.
І ймовірність 0,51. Чим вище отут, то тим краще, де 0,51, 0,45 показує. Ось так. Ось. Далі по лагідності 0,63. Ще раз кажу, саме вище, найкраще. Продовжуємо. Вертаємося до усидчивості. Я показував лагідність, усидчивість. Далі схильність до роїння, також є проценти. Далі вароа-індекс, також процентний виставляється. І загальна племінна цінність сукупно по цьому всьому. Далі дивимося ще по силі сім'ї, по нарощенню, по весняному розвитку, як вони стартують, зимова витривалість, зимівля, по вапняному, аскофероз. І далі тут іде по вапняному, нозематоз. Ось так. Ну, саме основне, що дивимося, це загалом всі матки, які тут є. А нам важливо знайти своє показати. Ви можете по цьому, як я зараз демонструю, зайти і самі переглянути. Хочете від нуля і від початку і до кінця, загальна племінна цінність нажимаєте на мишці, воно все вертається із, дивіться, <laughs> самого найменшої процентної. Знизу, бачите, знизу до верху, отак крутите собі, і воно показує. А нам що важливо? Нам важливо продуктивність краща, адже ми вибираємо маток. Вертаємося назад, показую найпростіше показники племінної цінності, туди ж само результати племінної цінності, заходите код країни, УА, ставите 2, 22 рік і йдемо. Пошук. 136 маток тестувалося. Група Українська карніка. Також, як я показував, загальна племінна цінність від найменшого до найбільшого. Не буду я на всіх цих залишатися, а починаємо від того, що по моїм маткам, ті, що ви цікавилися. Будь ласка, значить, ідуть і всі, ось, дивіться, селекційний індекс загальної племінної цінності 123, індекс ефективності. Ось вам, я казав, що потрібно звертати увагу сюди. Тому то йдемо для прикладу, щоб вам узнати, що по матці, заходите от на одну найкращу, нібито, яка в мене, і вона дійсно варта уваги. Селекція від походження від пернеровського матеріалу, інструменталка йде від батьківський матеріал, йде Андреса Роя. Дивимося по матці 8,1 інбредність, інбридинг по бджолам 1,7.
Добре, це кодіровки йдуть родоводи або родословні, як кажуть. Донизу і дивимося. Станом на 15.02.2024. Дивимося, все те, що я казав, можна побачити у цьому значенні. Ось. Ось. Все тут є. Це по трутню, це по мамці. Маємо, так? Виходимо, щоб вам не блудить, а зразу знайти те, що потрібно. Ви спокійно заходите, дивитеся на таку штуку, як он пише тестовий рівень. Тобто вся група, для прикладу, моїх маток. Ось так. Їх є тут, ось дивитесь, 26. І ми зараз продовжимо оглядати. Продовжуємо. Оглядаючи, як я казав, можна дивитися все підряд, що у мене є. Щоб упорядкувати, бо ж їх є тут по-різному, можна і так дивитися, як ви зараз тут бачите, а краще отак нажали на загальну племінну цінність, ви зайшли і бачите, як я показував. Є тут матки мої і є тут тестові Андреаса Роя. І так, пошли. Моя Андреаса Роя, моя, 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 знов Андреаса Роя. Незважаючи на те, що ви тут дивитеся, можете спокійно собі переглянути. Ось, нажали, дивитесь, Андрес Роя. Хто тестувальник? Я, якби. І ось вам результат того всього. Вся матка попала до мене, відтестувалась і, будь ласка, вам результат по роботі матки або бджолородини з тею материнкою. Вертаємося назад. Якщо у вас отакі завіси будуть, ви берете обновку. Обновили і все вернулося, як і було. Далі, кому цікаво, для прикладу, у нас же ж там записи йдуть. Берете на цю саму матку, саму кращу, от хочете узнати, що то буде получатися. Що то буде получатися. Тут нажимаєте на ШО, 24 рік, і там можна вибрати для порівняння мама і тато, які будуть доці. Ну, так як зараз там ще записів нема, ми йдемо до облітників. Для прикладу, облітники зараз прописані в Німеччині. Ось. Ну, і можемо переглянути. Можемо переглянути, для прикладу, в Австрії на облітнику Тратен стоять пернеровські бджолородини.
Родини, батьківська група 99 128 831 21. Нажали, переглянули Карла Пернера, відомий селекціонер Австрії. Дивимося результат того, які, ось вам результат, проценти, значення по продуктивності, все тут можна побачити. Вертаємося назад. Цікаво, що ж нам далі. Тут показує по материнці окремо, які група стоїть. Ідемо, ідемо, ідемо. Тут ось дивимося і бачимо інбредність. А щоб більш детальніше, нажимаємо. І, друзі, ви можете бачити, якщо я так зроблю, матеріал свій буде як мама, а це буде як тато, то в результаті середнє вам покаже ось, які мають бути доці. Але звертаємо увагу на ОЦО 0,49, 0,60. Розумієте? От вам насліддя. Ну, ось так. Ось так. Тому вибирайте, що для вас підходить. Загружайте собі інтернет, кожен має, і то, я думаю, вам буде цікавий цей світ комп'ютерної техніки, і комп'ютеризації інтернету і цих сайтів, які працюють. Вертаємося ще назад, і ось є. Що далі робиться? Далі робиться. А робиться те, що всі селекціонери будуть тут. Ми ще вертаємося назад. Ось моє, моє, моє. Вертаємося ще раз назад. І ось тут вони всі. Опа, дивимося, є. Є. Ну і на закінчення, вертаючись назад, що я вам хочу показати ще одне. Нажимаєте сюди, далі йдете на низ. Як я казав, по трутнях ШО, трутньової сім'ї, 24 рік, дивимося, а нема нікого ще. Пізніше то буде, можете перевірити весною. Ось. А зайнятість облітників окремо 24 рік ви можете оглянути, зайти без мене, без мого, якби кажучи, коментування. Але ви можете то вже бачити, вже люди заповнюють облітники, ще це, мабуть, і половини немає того. Ось є. Так, досить і відоме нам ось є Ноенхоф. Дивіться, дає 6.12 Ноенхоф. Сюди нажали і дивитесь, чиї вони, чиї. Ральф Мюллер там, командир, а материнка від кого?
Клас АВ, Андрес Роє. Що воно показує, дивитесь самі. Бачите? Як можна легко знайти, що робиться на облітниках, чий матеріал. Там і описує, скільки бджолородин. 30 бджолородин на облітнику. Я той облітник знаю, навіть в мене є звідти матеріал протестовано іменно цього, 22 року народження материнка. Тоже там я от показував, можете знайти. Ну і без цього, от можете, <laughs> Ян Краутер, знаєте, теж такого відомий чоловік тут у нас в Україні. Чому? Тому що кожен знає той Зінгер 64. От він виставив якби расовий. Виставив також от 4 расові. От дивіться. Раз, два, три. Три групи батьківських сімей. Ось так. Ну, а на цьому що, друзі? Далі переглядаєте самі, робите висновки, що вам потрібно. Думаю, основне те, що зараз у мене, хто дочекався цього періоду, коли обновився бібрід, ви все вже тепер у курсі, відомо вам, більш такого, ну, більшого я вам нічого не розкажу, то не варто займати і навчати когось. Тут ще є такі індивідуальне планування селекції, ось можна узнати. Бачите, моя материнка 55 і ось стоїть 831, те ж саме ми взнаємо. Тобто насліддя від них, від мами і від тата, воно показує ось зверху. Можете провірити. Це називається планування потомства. Планування. Вибираєте, щоб менша інбренність була, які показники покаже. Хоч не завжди воно збігається, але все одно машина Бібрід ЄУ — це селекційна машина дуже сильна. Далі для операторів ШО. Ось дивіться, 24 рік. Країна. Далі. Води. Ну, не знайдено записів, бо їх немає. Ми ще нічого не вводили за 24 рік для операторів української карніки. Так що вже вибачайте, далі буде. Ну що ж, а на цьому, друзі, дякую всім за увагу, що приділили її, витратили час, я думаю, не дарма підучився і в дальнішому можна визначити багато чого тут. Показники племінної цінності визнано точка, от дивіться, от показники. Це окремо йде також цікаво. Все те є моє, от є на одному точку. Так само можна ввести іншу матку.
Любого того, що ви побачите, і ви все зрозумієте по тому чи іншому селекціонеру. Селекційне планування для облітників 24 рік, ну теж не буде, бо в нас не введено. Тільки введено те, що в Німеччині і в Австрії. Так що далі буде. Робота продовжується, і матеріал селекційний і в Україні є, і вартий уваги. Ну, таке.